Я Добродій Іван Олегович, студент групи НБ-10, і я йду на студдекани, щоб представляти саме ваші інтереси. І ми будемо якісно захищати права студентів.
Ну що ж ти почав чвякать? Звідки ти знаєш, вийшов чи ні? Ну сядь, посиди пару секунд, ми дознімемо і все.
І ми будемо якісно захищати права студентів та організовувати цікаві івенти. Кожен з вас знає вислів: "Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти". Але я трохи цю фразу переформулюю і скажу так: скажи, які ти заходи організовував, таким ти будеш студдеканом. Там в кінці крапка чи кома стоїть?
Ну куди ти руку убрав?
Я знаю, куди її ложить, цю руку.
Та положи ти її вже назад, давай дознімемо і все.
Я думаю, ви чудово пам'ятаєте каденцію 24-25 років. Ви чудово пам'ятаєте ті заходи, які були організовані. Dance Battle, посвята, правовий марафон, дискусійний дебатний клуб. Тому я з певністю можу заявити, що якщо ви оберете мене на посаду студдекана, каденція 25-26 року буде саме такою незабутньою, такою яскравою та приємною для всіх студентів. На моїй каденції будуть організовані масштабні заходи, зокрема, своя посвята. Також буде співпраця з багатьма університетами з інших областей України.